Всім привіт! Приїхало у нас четверо на цей ставок. Ну, в коментарях записуйте координати скину, якщо потрібно буде. Приїхали з ночівлею, перший виїзд з ночівлею. Коля перший раз взагалі цього року на рибалку виїхав. Ціна триста гривень з чоловіка. Будемо ловити як і ну, на цьому плесі, так і в каналі попробуємо. Тому що тут глибина велика, вода ще холодна і може бути, що короп ще не буде клювати. А на каналі вода там півтора метра і може бути, що він на канал заходить і там ловиться. Подивимося. Закидаємо вудки, там Назар налаштовує. Трофейної риби тут немає. Ну, такий максимум, там, напевно, кілограм три, як попадеться. Це ще отак в основному то, що нам сказав власник. Ну, риби є, але не крупної. По обмеженню немає. Яку зловили, то можете забирати. Тому що тут зариблюють кожен рік. Зарибнили, так того року тут зарибнили, виловлюють. Цього року знов зарибнили, знов виловлюють. Тут приїжджаєте половити, як зловили риби, добре, забрали. Тому ліміту тут немає там по рибі. Там чи пів кілограма короп. Ну, якого хочете, такого можете брати, якого зловили. Чи там чи два, чи три кілограми попадеться. В цьому ставку тут такий розклад. На каналі вода ну, півтора метра і до метра.
Ніколас Саркозі.
А тут глибина до чотирьох метрів. Є?
Є, є.
Добре.
Невеличкий. Бо супротиву майже нема. Ну, але вже сіпає. Гарно.
Невеликий коропець.
Невеликий, але треба було попозувати трохи. А. Ну, з відкриттям.
Ти перша, в принципі, рибалка, ні?
Та, та, перша риба. Цього року. Ну, будемо надіятися, що не остання.
Ну. Закинули тут з кумом на каналі. Тут мілка вода, а на основному ставку велика. Там більше трьох метрів, поки що там тишина. А ось тут покльовка.
Коля вже рибу зловив.
Та, все, сезон відкритий.
Ха-ха-ха.
Яка би не була, але зловлена. Я багато.
Назар тут позакидав вудки. А Іван розклався тут, на каналі. Ти суто пружинка і черв'як, так?
Так. Ну, ще кукурудзу кладу. На середню.
Тут у тебе всі вудки так заряджені?
Тут тепер всі, та тут були в мене.
Маю на увазі монтаж такий всюди, так?
А.
Зрозуміло. Очікуємо покльовки, ніч. А тим часом хочу показати вам такий фонарик. KILNEX кемпінговий. Має вушко, такий гачечок, щоб в наметі чіпляти, або десь за дерево, або за інший предмет. Можна навіть в хаті, коли немає світла. Ось так, для прикладу, освітлюю в кімнаті. Тут такий силікон. Фонарик в воді не тоне, має водонепроникність ай пі шістдесят сім, має три положення білого світла, це зараз найменше, двадцять відсотків від повної потужності, тридцять люменів. При такому світлі світить сорок п'ять годин. На середньому світлі може світити п'ятнадцять годин. І третє положення сто відсотків максимальне, двісті двадцять люменів, сім годин може світити при такому світлі. Ця модель, що в мене, Red, вона має червоне світло. Також три положення червоного світла. Потужність червоного світла сто відсотків це п'ятнадцять люменів, яскравість двадцять п'ять годин світить. Перевага червоного світла, на нього не реагують комахи. Не злітається на нього мушкара, можна ну, там спокійно перезарядити вечором удилище біля води. Також в цьому фонарику є така класна фішка, як пастка для комах. Ну, для комарів. Функція знищення комарів максимально ефективна в закритому приміщенні без додаткових джерел світла. Цей фонарик вбудований акумулятор ємністю дві тисячі шістсот міліампер. Гарантія на нього дванадцять місяців. Ну і відносно протиударний, з такого міцного пластика. Посилання скину під відео.
Доброго ранку. Закидаю, перезакидаю. Зловив вночі два невеликі коропці. Клюнув практично одночасно і Коля одного спіймав. Закинув тут дві вудки в самий кінець туди. В самий тупік ставка. Там корчі, там спіймав. І одна вудка закинута там на плесі. Бачите, три, дві мої, одна кума. І всі покльовки тут. На великій глибині жодної. Будемо бачити, як сьогодні буде. Гарний ранок. Лишень поки без покльовок. А ми так розраховували, що ранком буде клювати. Ще захолодно, напевно. Не захолодна вода. І рибаків сьогодні вже приїхало.
А і цей. Папа не було ні тут, ні тут вечором.
Та раки з'їдають. Назар тут три вудки, я тут закинув. Але тут на глибині тишина. Ось покажу, які коропці. Бачите? Вчора як стемніло вже. Клюнули одночасно. Камеру лише в машині. Та, треба потрохи щось снідати. Сьома година вже.
Кава, чекай, зараз буде, ще ще секунду. А два минути пауза. Кофе. Процес. Подесь раз. По два треба собі турку з собою ще теж в сумку кинути. Я мушу комплектувати собі сумочку, бо то в мене було сама краща кава на природі. О, десь.
У турки добра кава.
Ну.
Ще підгріємо зараз їду.
М-м. Капуста з м'ясом.
О.
Снідаємо.
Недавно.
Сніданок, Назар спить.
А хто спить, то їсти не просить.
тридцять грамовий. Флет кормушку тут поставив на мілині. Там глибина менше метра. Дивіться, який погризаний. Практично повністю з'їли. Це раки. Ну, подивлюсь, який тебе вночі зловився. Ну так, той має кілограм. Маємо по два коропи, Івана один. Назар поки що нічого. Але це дрібонькі. Так, Іван зловив.
Приїхав.
Коропенко, Коропенко.
І сковородник.
На червак, так?
Та, та, воно черва. То горіхи, ні?
Вже обід, кльову нема. Як каже кум, вже така година, щоб їла людина. Так що <laughs> ми йдемо обідати. Грію фасолі з м'ясом. Кльов нема, але рибалимо.
Добре, молодець. Що не поставив?
Так, перша година. Сьогодні в мене <laughs> ноль риб. В колі ноль риб, Назар ноль риб. Іван зловив одного коропця. Ну, він ще на поплавок, в принципі, ловить, платичка трохи прокльовує. Навколо ставка є, по-моєму, шість машин. Одну рибку бачив, бачив, що спіймала жінка. Закинув недалеко від берега. Жінка риболов, до речі, сама на машині приїхала. Донки порозкидала. Такий то результат не дуже добрий. Але відео по-любому буде. Хоч дізнаєтесь про ставок.
Шок.
Нічого. Ніц. Ніц.
Ніц, ніц, ніц.
<laughs> Сьогодні ніц клює. Назік підсак. Закинув корч. <laughs> Big fish. Перша риба сьогодні. І то в садку вже три буде. Нарешті хоч одного сьогодні. Уже рибалка майже ніц. <laughs> Малий короп, але що клює? Точніше, що є тут, то і клює. Що запустили, то й ловиться. Закину я під самий кущ. Ну, метр від берега. Там дерево. Я ось тут близенько кину. Ось там. Попапа нема, раки з'їдають, капець. Я так не пам'ятаю. Такий ставок, щоб так з'їдали раки. Просто нереально. Ти нічого не вдієш. Часто перезакидаю. Вирішили ми збиратись додому. Година третя. Збираємось потрохи, збираємось. Так, дістаю садок. Ось такі о, коробці. Одним словом, тут ще не клює. А як буде далі клювати, я це вже не знаю. Така то сьогодні риболовля. Зловили, можна сказати, нічого. Точніше, ніц. <laughs> Ніц. Ну що дієш? Пару коробців, певно, відвезу мамі смажить. Тут таку малу рибу можна брати. Точніше, не можна, а треба брати, тому що її для цього і тут запускається. І товстолоб тут є такий вісімсот кілограм невеликий. Вчора з газдом говорили з Михайлом. Я казав, що напевно що рік цей не будете дозволяти ловити товстолоба. Він каже, та чого не ловити? Там вісімсот кілограм вже можна брати, є що їсти. Ну, може, значить можна. Так що товстолобика тут, так що товстолобика тут такого малого теж можете брати. Тут такі правила ловлі. Платити триста гривень, що зловили, то ваше. Можете відпускати, якщо риби не треба. Наразі все. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі. І до зустрічі. Зараз питаємо по дорозі, хто щось піймав.
Тебе здоров'я, хлопці. Як? Ніяк.
А покльовку мали хоч одну? Хоч одну покльовку?
Покльов.
Але нічого не спіймали.
Три коробчука.
Ні, таке грам вісімсот дев'ятсот.
вісімсот на попап вісім.
А цей кормив зранку багато, подивимося, що в нього спитаємо.
Дай Бог здоров'ячко. Як улов? Слава.
Ну, так то було видно, що то ніхто нічого не ловить. Дві покльовки за весь день. Тут. І в тих дві покльовки ті нічого не спіймали, це й одного карася. Не клює. Ще зашвидко тут.